Зарплати військовим підвищать у два-чотири рази. Хто і скільки отримає? Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Нова стратегія набору, що ще придумала влада. Угода року: США купуватимуть українські дрони. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Важливі зміни для захисників. Зарплати військовим, які служать у тилу, планують підвищити. Про це розповів нардеп Руслан Горбенко. За словами нардепа, планується, що мінімальна зарплата для рядового складу в тилу зросте щонайменше до п'ятдесяти тисяч гривень. Зараз двадцять тисяч. Для сержантського складу пропонується встановити мінімум сімдесят тисяч гривень, а для молодших офіцерів – сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень.
На сьогоднішній момент реальна заробітна плата у тилу військового є від двадцяти тисяч гривень. Якщо взяти на передовій, то хлопці отримують від ста до двохсот тисяч гривень на місяць, які виконують бойові дії прямо на нулі. І зараз відверто скажу, що вже дронарі почали отримувати це ж додаткові сто тисяч гривень за перебування тридцять днів на нулі. І зараз в тактиці наших, нашої оборони є такі випадки, коли піхота перебуває разом з дронарями. І це, в принципі, така тактика допомагає і піхоті, і дронарям. Вот. Що стосується справедливості, то дійсно від військових є велике зауваження, коли йде ротація або йде перебування на злагодженні військової частини, то у тилу, то якраз ці військові отримують тільки двадцять тисяч гривень, і це не є справедливо. І я думаю, що це питання підняв президент, тому що запит у військових як мінімум підняти цю мінімалку до п'ятдесяти тисяч гривень. Це рядовий, а далі від офіцерського чину якраз додатково будуть та вислуги, якраз будуть крити-, от такі критерії по заробітній платні. Тому
Це приблизно тисяча євро. Пан Руслан, на п'ятдесят тисяч гривень на сьогоднішній день по курсу, да, це тисяча євро.
ми, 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 дивіться, ми кажемо про рядового солдата, який перебуває у тилу на навчанні, на відновленні або на ротації, тобто це мінімалка. Якщо взяти там сержантський состав, то, то ну, точно повинно бути як мінімум там сімдесят тисяч, якщо взяти там молодших офіцерів, там сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень.
Пан Руслан, а от коли президент говорить про необхідність підвищення і звертається із цим запитом і закликом до європейських партнерів, розуміємо, для них теж це питання виплати зарплат саме українським військовим, воно є десь там е, дискусійним через там етичні міркування, ще якісь міркування, так, е, принципові для них, що вони якби не хочуть напряму фінансувати все це. Але все ж таки, коли президент про це говорить, який рівень зарплати він має на увазі? І чи є от на рівні Верховної Ради розуміння того, е, який рівень зарплати у війську може вирішити в тому числі мобілізаційні проблеми і, ну, створить, можливо, черги до Т Ц К?
Ну, черги дуже тяжко створити, і, і ми пропонуємо молоді вісімнадцять двадцять чотири контракт на мільйон гривень і плюс, в принципі, такі професії, як дронарі. А дронарі, я підкреслив, вже отримують заробітну платню там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч гривень на місяць. Тобто за рік можна заробити, ну, мінімум там три мільйони гривень, отримати якраз, ну, додатково з контрактом. Да, тому, якщо казати про рівень, гідний рівень заробітної платні, про, про що каже президент, скоріше, ну, давайте так, вона є кінцева ціль, це НАТО. Да, ми розуміємо, які заробітні платні у військових НАТО, які не ведуть бойові дії, просто навчаються, чомусь там, там відпочивають і, і скоріше навчаються у українських військових, от, але вони отримують, якщо не помиляюсь, там мінімальна заробітна платня від двох тисяч трьохсот євро на місяць.
Примітно, що президент України Володимир Зеленський оголосив про намір звернутися до європейських союзників із закликом допомогти фінансувати підвищення зарплат українським військовим. Це має допомогти подолати дефіцит новобранців та зберегти обороноздатність країни. Зеленський обговорює фінансове питання з Урсулою фон дер Ляєн, Марком Рютте, Еммануелем Макроном, Кіром Стармером та представниками С Ш А. Він наголошує, що йдеться не просто про підтримку, а про інвестицію в спільну безпеку.
Раніше європейці відмовлялися фінансувати зарплати нашим військовослужбовцям, лише зброю. Наші військовослужбовці самі можуть бути зброєю, яка захищає всіх.
До слова, Кабмін підготував план розширення програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Про це зазначив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Президент підкреслив, що планується залучити до Зе Ес У більше мотивованих молодих бійців, які працюватимуть із дронами. Поділився Зеленський і інформацією про забезпечення України дронами вітчизняного та зарубіжного виробництва.
Сьогодні ж прем'єр-міністр України Юлія Свириденко доповіла мені про проектні рішення. Зокрема, є зміни до бюджету, щоб гарантувати всі необхідні виплати нашим воїнам та рідним полеглих воїнів. Були певні деталі, які потребують законодавчого рішення. Я розраховую, що народні депутати підтримують. Також уряд вже підготував розширення програми контрактів вісімнадцять двадцять чотири, щоб програма залучала мотивованих людей саме для роботи з дронами.
Юлія Свириденко представить цю програму. Сьогодні ж я підписав та направив до Верховної Ради України законопроект. Законопроект фактично про повагу для воїнів, які відзначаються хрестом бойових заслуг. Це об'єктивно висока нагорода, але де юре зараз хрест бойових заслуг є відзнакою, яка має символічну вагу. Ми зробимо, щоб нагорода давала воїнам реальні речі. І за ієрархією нагород хрест бойових заслуг буде на рівні між званням Героя України та орденом Богдана Хмельницького. Станом на сьогодні хрестом бойових заслуг відзначені триста вісімнадцять воїнів. І кожен заслуговує на нашу з вами вдячність. Я прошу Верховну Раду України оперативно підготувати цей законопроект до голосування. Ще одне. Цими днями вже фіналізуються домовленості з нашими партнерами про кошти на дрони. Ще плюс чотириста мільйонів євро для наших українських компаній, для наших українських виробників дронів. Зайдуть на рахунки виробників в Україні протягом цього тижня. Домовленість Україна-Нідерланди. Всі завдання по виробництву дронів на цей рік виконуємо, і саме так виконуємо, як потрібно. Сьогодні ж я відвідав на Київщині дуже сильну компанію, яка створює нашу українську електроніку. Компоненти для ракет, для дронів. Я дуже подякував працівникам компанії, команді підприємства. Коли наші удари по російській території відбуваються, ми маємо не забувати, це робота багатьох, багатьох компаній, багатьох людей, державного і приватного секторів, української єдності, того, що працює найкраще. Найкраще для України, найкраще для наших людей. Дякую вам. Слава Україні!
До слова, Україна та США готують велику угоду з продажу вітчизняних дронів. Про це розповів спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Така угода планується на осінь цього року. За словами Стефанчука, США купуватимуть українські дрони, а Україна – наймовірніше американське озброєння.
Десь восени український військово-оборонний комплекс здивує ще і не тільки українців, але й усьому світу своїми новими розробками, в які сьогодні вкладаються світові економіки. Я хочу нагадати данська модель, я от хочу нагадати чешська модель, які фінансують або Забезпечують через своє фінансування Збройні Сили України. Ми відкриті до нових наших спілкувань. Ми очікуємо новий мегаділ з Сполученими Штатами Америки. Це коли українські дрони будуть продаватися в Сполучені Штати, а Україна буде купувати найновіше озброєння від Сполучених Штатів. Це абсолютно нова сторінка, коли ми вже починаємо ставати постачальниками безпеки для усього світу, тому що у нас є унікальний досвід, у нас є унікальні технології, у нас є унікальні продукти безпеки, які ми можемо запропонувати нашим партнерам.
Примітно, що дрони-перехоплювачі дуже ефективні проти шахедів, але Російська Федерація поки переганяє Україну у швидкості виробництва. Таку думку висловив Віталій Кім, голова Миколаївської О В А. Він підтвердив, що дрони-перехоплювачі активно застосовуються в регіоні, однак розширення їх виробництва – питання часу та ресурсів.
Дрони перехоплювачі, якщо теж можемо з вами про це говорити, тому що ви дуже достатньо обізнана людина в Україні, не лише про Миколаївщину, а й про багато чого. Але тут хотілося б уточнити вашу точку зору з приводу ефективності цих самих дронів, дронів-перехоплювачів проти шахедів, чи застосовують їх, зокрема, вже в вашому регіоні, наскільки вони ефективні, як ми будемо масштабувати і розширювати їх, зокрема, на Миколаївщині.
Угу. Е, використовуємо, там розширяти не буду. Я, я вважаю, що це питання економіки і е, перегонів по озброєнню між, між Росією і нами. Росія, на жаль, зараз випереджає по темпам е, обробки даних, скажімо так, і там налагодження виробництва. Вони е, штампують ці дрони більш швидко. І це лише питання часу для нас. Вже існує велика кількість перехоплювачів українського виробництва зараз. І міністерство, і Г Ш, і Мінцифри масштабують це виробництво. І ми розуміємо план росіян, що будуть і тисячі, і дві тисячі дронів. У нас точно такі плани, щоб у нас було для протидії достатня кількість більш дешевих засобів збиття.
Не ракетами, звісно.
Дрони дуже ефективні по збиттю шахедів. Зараз вже ми йдемо по, по шляху до наведення і штучного інтелекту, тобто вже частково це використовується і, скажімо так, точність точно підвищується, коли штучний інтелект повноцінно запрацює.
А що ви думаєте про виробництво дронів в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.